І як далі відбувається реабілітація? Після цієї операції, як правило, наприкінці цієї операції ми можемо поміряти, наскільки вже відбулось подовження статевого члену. Як правило, це десь 2-3 сантиметри. І в цей момент можна одягти пацієнту екстендер, зафіксувати голівку в такому стані вже і поміряти. І це вже буде трішки ще довше, це може бути і 4 см, і 5. І на пару годин можна цей екстендер залишити. Далі пацієнт має регулярно носити цей екстендер, часто його використовувати і періодично трішечки підкручувати різьбу цього пристрою екстендера і періодично так робити десь 4-6 годин на добу, і протягом півроку носіння цього екстендеру зафіксує в подовженому стані цей член. Періодично больовий синдром у пацієнта може бути, приймати пацієнт має знеболюючі препарати, і наприкінці буде досягнений ефект. Але треба знати, що може бути трішки зміна кута при ерекції. Статевий член може дивитись не вперед і не вверх, а трішечки донизу. Не забудьте про це.